Євросоюз. Когось він лякає, а хтось на нього чекає як на манну небесну. Але більшість українців не відають, як воно там насправді. Отож ми вирішили розібратися у цьому, а також дослідити шлях до ЄС тих країн, які ще недавно перебували у так званому радянському соцтаборі. Цього разу ведучий нашої програми Андрій Юхименко продовжує вивчати досвід сусідньої Польщі.
При слове «Польша» в первую очередь возникают картины больших туристических центров и польских курортов. Однако было бы неправильно судить о стране на основании открыток, которые показывают туристам. Поэтому мы решили поехать в маленький городок с населением 5-10 тысяч человек для того, чтобы посмотреть, как живут поляки в современной Польше.
Сьогодні у випуску. Крутий титул. Чому польський Вроцлав став європейською столицею культури?
Ми готувалися до цього не один рік.
Айн, цвайн, драйн. Як поляки заробляють на історії?
Роботи по викопуванню цих тунелів виконували в'язні концентраційних таборів.
Гноми рулять. Які нестандартні фішки ваблять туристів до Польщі?
Потрібно постійно щось робити, аби туристам було цікаво їхати до нас.
Комфорт по-європейськи. Чому поляки заливають мільйони в бетон?
Ми побудували 60 мостів, нові об'їзну дорогу та термінал в аеропорту.
Дивіться далі, і ми розкажемо, як європейська Польща стає туристичною Меккою. Вроцлав – місто старовинної архітектури, затишних парків та м'якого клімату. Життя тут просто вирує. Ще б пак, ЄС вкотре визнав свою культурну столицю, і цей крутий титул дістався, ну ви вже здогадалися.
Вроцлав в этом году добился очень серьезного успеха. Его признали культурной столицей ЕС. Это звание дается не всем.
Ми готувалися не один рік, починаючи ще з 89-го, відколи Польща отримала незалежність. Перші 10 років ми переймали досвід у Європи, а тепер і самі займаємося культурною діяльністю. І я вам скажу, що польські митці мають неабиякі здобутки.
Починаючи від 2005-го, культурний титул ділять між собою два міста – старожили ЄС та умовні новачки.
Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że w 2016 roku w świecie kultury, w świecie literatury, filmu, mediów Wrocław i San Sebastian.
У 2016-му центрами європейської культури стануть Вроцлав та іспанське місто Сан-Себастьян. А оскільки ми перебуватимемо в центрі уваги, то вже зараз займаємося промоцією цієї події.
Культурной столицей Вроцлав будет в 2016 году. Но подготовка к этому событию идет полным ходом. Мэр проводит брифинги для сотен туристов. По всему городу висят рекламы. Коллективы музыкальные и театральные готовятся показать себя во всей красе. В общем, Вроцлав живет культурой.
Бути серцем єврокультури – справа не лише відповідальна, а й затратна.
Ми маємо отримати від Євросоюзу 1,5 мільйона євро. Решту докладе місто. Це приблизно 200 мільйонів злотих.
Для українського культурного вуха чути такі цифри як мінімум незвично. Але повірте, гра варта свічок. Окрім доброї слави, Вроцлав очікує на нашестя туристів.
Przy tak dobrze zbudowanym programie kulturalnym i artystycznym, z takim zainteresowaniem, które turyści płynie do Wrocławia, czy z Polski, czy z Europy.
Попереднім містам, які проводили рік культури, вдалося збільшити кількість туристів удвічі. Ми так само розраховуємо на подібний ефект.
Чекають у Вроцлаві і на українських туристів. Саме тому готують спецпроект – панораму сучасної боротьби українців з російською окупацією. І не просту, а 114 метрів завширшки і 15 заввишки.
Tworzenie programu jest zaangażowane na Ukrainie.
На фасаді Вроцлавецька панорама з'явиться ще масштабне полотно, на якому буде зображено боротьбу Галіції з росіянами.
Mamy w naszym centrum zaangażowanych 150 osób. W samym Lwowie, to jest jeden z 400 projektów, które tu będą prezentowane.
Сподіваємось, що ми вразимо всіх.
Także ten program będzie
Окрім історичної мегапанорами, у Вроцлаві вже збудували от такий сучасний концертний зал, найбільший в Польщі. Адже рік культури мине, а музика залишиться.
Европейский Союз – это не только тарифы, удобное жилье и экономический рост, но и музыка. Вот в этом прекрасном здании, построенного в Вроцлаве совсем недавно за европейские деньги, любители прекрасного могут погрузиться в мир искусства с максимальным комфортом.
On jest nowoczesny, oddany przed miesiącem.
Ця найсучасніша будівля може вміщувати 2000 людей. Також тут є кілька можливих варіантів організації концертних залів, і всі музичні жанри матимуть найвищі стандарти акустики.
Jest to największy teatr muzyczny, on ma ponad 2000 miejsc.
Ми сподіваємося, що це притягне до Вроцлава виконавців світового масштабу.
Rozwiązania związane z akustyką, z funkcjonowaniem tego.
Интересная деталь. Мы обнаружили, что у поляков совершенно иной подход к туристической отрасли, чем у нас. У нас любой объект считает исторической ценностью, потому относится к нему так, чтобы его никто не трогал, никто туда не ходил и ничего там не развивалось. Максимум, что там могут сделать, это продавать билеты по одной, по две гривны и зарабатывать копейки. Поляки же берут какую-то интересную деталь, развивают ее, а рядом настраивают ресторанов, гостиниц, различных аттракционов, площадок для детей и привлекают толпы туристов.
Що-що, а заробляти на власній історії поляки добре навчилися. От, наприклад, є такий замок Ксьонж, третій за величиною у Польщі після королівського Мальборка і тевтонського Вавеля. Займає площу ні багато ні мало у 150 тисяч квадратних метрів. Тут вам і парки, і річка, і конюшня, і навіть готелі з ресторанами. А ще цікаві історичні родзинки навколо.
Замок Ксёндз – еще один удачный пример того, как из истории можно делать туристический объект. Когда-то он принадлежал польским магнатам. Затем здесь была гитлеровская ставка. А теперь сюда приезжают толпы туристов для того, чтобы послушать истории, придуманные экскурсоводами.
Роботи по викопуванню та підготовці цих тунелів виконували в'язні концентраційних таборів.
Колись Третій рейх, а згодом і радянські солдати зруйнували майже всю внутрішню красу цього замку. Її й досі не відновили до кінця. Утім, саме це і вабить туристів, адже Ксьонж – символ старої Польщі, і подібних символів тут вистачає.
Прекрасные люди, природа, архитектура – этого недостаточно для того, чтобы развивать туристическую отрасль. Необходимо найти что-то уникальное. Например, вот этот подземный город Осувка. Он был основан фашистами в годы Второй мировой войны. В конце, когда русские бомбардировщики могли уже достать заводы с вооружением, поэтому решили производство оружия переместить под землю. Ежегодно сюда приезжают туристы из Чехии, Германии, Украины для того, чтобы посмотреть, что же здесь происходило.
Одні кажуть, тут мали робити ракети та зброю, інші, що це одна із таємних резиденцій Гітлера. Обидві теорії не підтверджені, але туристи охоче приїздять їх послухати. А щоб інтерес не вщухав, з'явилася ще одна байка. Начебто у підземеллі десь захований скарб – потяг із золотом нацистів.
А вот с помощью таких вагонеток узники нацистов вывозили камни и ввозили опоры для строительства этих коридоров. Коридоры настолько большие и впечатляют. Сюда мог теоретически въехать даже немецкий танк «Тигр».
Між іншим, до кінця 90-х підземне містечко Осувка було зачинене для туристів. Ну, типу, секретний об'єкт і все таке. Потім поляки вирішили на ньому заробляти. Залучили кошти ЄС і побудували на них круті маршрути на будь-який смак. Історичні, дитячі і навіть екстремальні. Розсекретили, коротше кажучи, по повній.
Всего лишь полчаса в этом подземелье, и хочется выйти наружу, увидеть солнце, подышать свежим воздухом и избавиться от сырости. Людям же приходилось здесь работать по 12 часов для того, чтобы получить в конце свою миску супа из брюквы.
У нас тоже есть такой объект в Виннице. Там, говорят, была ставка Гитлера. Почему бы из этого не сделать такую же выставку или такой же музей и не привлекать туристов из-за рубежа? Я думаю, что из Германии многие бы приехали посмотреть. И не нужно этого бояться.
Ще один приклад заробітку на історії – містечко Красейов. Тут на території колишніх шахт були виявлені залишки динозаврів. Принаймні така легенда. А за словом, у Польщі йде діло. Так і постав надсучасний парк.
Krasiejów położony jest blisko miasta wojewódzkiego Opole, więc jesteśmy na terenie województwa opolskiego.
Красийов розташований неподалік міста Ополе, і це одна з найбільших туристичних атракцій регіону – парк науки та розваг.
Jest to jedna z największych atrakcji turystycznych w tym rejonie.
Ми відкрилися кілька років тому, але тут вже побувало близько мільйона туристів.
Юропарк. Ще пак, тут є на що подивитися. Океанаріум, 300-метровий тунель часу та еволюція в 3D.
Turysta przybywa do nas, nabywa bilet, wsiada do specjalnego pociągu, którym jedzie w tunelu czasu.
А потім турист виходить на стежку, де розміщені дві сотні реалістичних макетів динозаврів та інших доісторичних тварин.
Innymi słowy, tunel czasu to kino, jedyne takie w Europie, o długości 300 metrów, gdzie w środku jeździ się pociągiem.
І ми показуємо, як ми проводимо розкопки. Тут ви можете побачити і помацати кістки, які дістали з-під землі науковці.
Tam pokazujemy specjalny spektakl.
До слова, цей Юропарк уже третій у Польщі. До спорудження перших двох у Солику і Балтові так само доклав руку Євросоюз.
Obiekt ma w tej chwili 40 ponad hektarów powierzchni udostępnionej.
Наш парк розміром у 40 гектарів є найбільшою інвестицією у цій частині Польщі. Утім, ЄС фінансував проект у незначному обсязі.
Koszt budowy to w zasadzie największy koszt, jeśli chodzi o obiekt turystyczno-edukacyjny w tej części Polski.
Перш за все, тут вкладено приватний капітал. І наразі парк є прибутковим.
Czyli tutaj głównie mamy kapitał prywatny.
Не було би прибутків, інвестори вже б його закрили.
Oczywiście gdyby nie był dochodowy, to jest instytucja prywatna, przestałby istnieć.
Еще один секрет успешности туристической отрасли в Польше – это то, что здесь пытаются найти какую-нибудь, ну пусть самую незначительную историческую деталь, поднять ее на высоту и сделать из нее то, что называется фишку. Они умудряются зарабатывать даже на противоречивых вещах. Например, для немецких туристов они продают карты, где Вроцлав называется старым немецким названием Бреслау. И при этом никто не чувствует себя плохо, у них нет комплекса, как говорят у нас в Украине, меншовартости. Они просто зарабатывают на этом деньги.
А як вам така фішка, як пошук вроцлавських гномиків? У продажу навіть є спеціальна мапа, на якій позначені місця їх розташування. Квест та й годі.
Три основные достопримечательности Вроцлава. Во-первых, маленькие гномики. Они разбросаны по всей площади в центре города, и если поискать, их можно заметить. Во-вторых, мосты. Их здесь больше сотни. Они помогают комфортно переправиться через речку Одру или Одер. Ну и, наконец, немецкая архитектура и вообще немецкое влияние. Не секрет, что город Вроцлав до войны был немецким и назывался Бреслау. Затем немцев переселили в Восточную Германию, а поляков подвинули с востока Польши на эти территории. Но все равно здесь остаются немецкие нотки, немецкие мотивы, и это привлекает множество туристов со всех частей Европы.
Та не Вроцлавом єдиним славиться Польща. Навіть маленькі міста впевнено розвивають туризм. Єлена Гура, наприклад, затягує туристів-екстремалів, бо саме тут розташована крута гора Снєжка.
Туризм в этом городе специфический. Сюда приезжают люди, которые любят заниматься активным отдыхом. Велосипеды, ходьба по горам. А также этот городок привлекает любителей дельтапланеризма. Здесь одна из немногих точек, где можно подняться на дельтаплане на 10 тысяч метров. И когда человек поднимается на такую высоту, ему дают бриллиант, диамант по-местному. Поэтому этот город иногда называется шахтой бриллиантов.
Натомість любителі релаксу можуть поїхати до Цепліцьких терм. Цей водний комплекс будували у 2012-му за рахунок не лише коштів, а й досвіду Євросоюзу.
Około 30% to są środki z Unii Europejskiej, reszta to są środki z miasta Jelenia Góra.
35% коштів походить з Європейського фонду регіонального розвитку, решта з муніципального бюджету міста Єленя Гура.
Jest to drogi obiekt, ale wykorzystuje 800-letnie tradycje uzdrowiska Cieplice.
Але перш за все ЄС надав можливість використовувати досвід вже існуючих у Європі подібних спа-комплексів.
А ще тут навчилися заробляти на воді. І вже за рік відбили витрати. Допомогла у цьому, хто б ви думала, матінка природа. Постачанням гарячої води.
Do ogrzewania obiektu wykorzystujemy wody termalne wydobywane z głębokości 2000 metrów.
Тобто підігріву води немає, бо існує природна тепла вода з глибини у 2000 метрів.
Mając takie dobra naturalne, byłoby błędem nie skorzystać z nich i nie udostępnić dla
І якщо є такий ресурс, то було би гріхом не використати його. Отож тепер маємо близько 3000 туристів щороку.
І подібних місць у Польщі вистачає, але до них так просто не доїдеш, якщо немає інфраструктури. Відтак поляки вже котрий рік поспіль цілеспрямовано займаються дорогами.
Плохих дорог в Польше практически не осталось, но есть дороги различного вида. Есть автомагистрали, это, конечно, не немецкие автобаны, но очень хорошие, по две полосы в одну сторону. А на этих автомагистралях нередко встречаются пункты оплаты. Получается приблизительно где-то 60 гривен за 50 километров. Ну, где-то гривна 20 за километр. На дорогах попроще можно ехать бесплатно, но там очень много светофоров, очень много ограничений, и практически ехать не очень комфортно.
У 1999 році Вроцлав був охоплений повінню, і ми отримали додаткове фінансування від ЄС на порятунок доріг та пошкодженої інфраструктури.
W 1997 roku była wielka powódź we Wrocławiu. Jednak tak trochę pół na pół, bo jednak duże środki budżetu miejskiego przeznaczamy na modernizację, budowę nowych dróg, ale także na
Але повірте, з міської каси так само йде багато грошей на фінансування шляхів плюс відновлення історичних пам'яток.
Które obserwujemy na przykładzie Wrocławia.
Останнім часом ми побудували 60 мостів, об'їзну дорогу та новий термінал з аеропорту.
Najważniejszym jest poszerzenie perspektyw, czyli zobaczenie możliwości realizacji większych.
І тепер це зовсім інше місце, ніж 10 років тому.
После знакомства с Польшей необходимо сказать слово в защиту трамваев. В Польше, да и в других странах Европы от этого вида транспорта избавиться не пытаются. Но реконструируют дороги, утапливают их так, чтобы они не мешали автомобилям, поставляют новые вагоны, так что, которые ходят настолько бесшумно, что иногда даже опасно ходить рядом. И, собственно говоря, они успешно конкурируют с другими видами транспорта, а в отсутствии метро и вообще незаменимы. Любители велосипедного транспорта в Польше в больших городах чувствовали бы себя замечательно. У нас этот вид транспорта только развивается, и только в некоторых местах появляются дорожки, но они не до конца еще похожи на те, которые мы видим здесь.
Польща дуже змінилася. Змінилися вулиці, побудували якісні дороги, а головне, нарешті з'явилися велосипедні доріжки. Ми стали ближче до Заходу.
Да, понятно, что в Польше есть проблемы. Да, понятно, что в Польше есть политики, которые не всех устраивают. Но в целом как бы народ очень счастлив. И я не встретил, если честно, ни одного человека, который бы сказал: эх, зря мы вступили в Европейский Союз.
Пам'ятаю, як ми 25 років переходили на нову систему.
25 lat temu się wyglądała w Polsce.
Звісно, були труднощі на цьому шляху, але з нашого досвіду я знаю, це варто робити, бо це призводить до позитивних змін, чого і бажаю українцям.
Ja miałem okazję przeżyć to już w swoim dorosłym życiu. Wiem, że się opłaca, wiem, że
Musimy wykonać bardzo dużo pracy i wykazać bardzo dużo wytrwałości.
Треба провести велику роботу. Українці ліпше знають, що потрібно робити з собою, але, на мою думку, перш за все, структура української держави повинна бути міцніша.
Jeśli wolno cokolwiek radzić, to przecież Ukraińcy lepiej.
Myślę, że im więcej krajów w Unii Europejskiej, tym lepiej dla Unii Europejskiej.
І чим більше держав ЄС, тим краще ЄС.
На прикладі сусідньої Польщі ми побачили, як членство в ЄС змінило її життя на краще. І для цього були потрібні не лише європейські гроші, а насамперед бажання змінюватися. Нам є чому повчитись. Далі буде.